Нарешті це відбувається. Культ воєнних. Що б ти не зробив, як би ти себе не вів, все йде автоматично на другий план, тому що в тебе є статус. Статус, яким дуже багато починають зловживати. Віктор Розовий дав інтерв'ю YouTube каналу Ісландія. Це вже не перше інтерв'ю, яке бере в нього ведучий цієї програми Іванов, Сергій Іванов. Здається, третє. Ви можете виправити мене в коментарях. Проте, ви знаєте, висловлювання, вони звучали дуже-дуже дивно. Інтерв'юер не вивів і не закінчив жодну тему, жодне задане питання. І, ви знаєте, Віктор Розовий, мені здавалося, він взагалі не розуміє, що відбувається. Звісно, ви в коментарях скажете, але ж в нього там були травми, хоча він особисто заявляє, що ніякого посттравматичного синдрому в нього немає, що він відноситься до тих 2%, де все, слава Богу, пройшло добре. Він шкодує, що не пішов ще в 2014 році і водночас каже, як на фронті, коли вони виконували бойові завдання, він слухав російських пісень. Так? Тобто, можливо, тому наша перемога, вона так довго триває, якраз через неоприділеність, де ми і що ми, і через брак такої мотивації. Звісно, там і брак кадрів, і можна зброю до цього додати. Але, тим не менше, він, коли його запитали про зраду, відкрито і напряму він не відповідав. Він так: «М, а, м». І тільки якщо дуже-дуже уважно дивитись інтерв'ю, де нереальна кількість матюків, це просто шок, скільки там присутньо матюків. І я думаю, що YouTube канал він мав, по крайній мірі, би якось попередити слухача, тому що Віктор Розовий, який позиціонує себе людиною начитаною, навіть якщо він використовував тільки одну і ту саму книгу і одні і ті самі тези, а вживав нереальну кількість нецензурної лексики, а людина все ж таки, яка начитана, хочеш ти цього чи не хочеш, слова, написані в книгах, вони відкладаються в твоїй голові. Відповідно, потім твоя мова – це твоя візитна карточка. Це дуже легко можна побачити по дівчатах, тобто начитана вона чи не начитана. 2-3 хвилини діалогу і все ясно. І ось я так зрозумів, що він зрадив, будучи на фронті.
Скучати він не буде, він каже, що чужі слова його не задівають, хоча він дуже-дуже добре знає, що писав про нього журнал «Фокус». Він дуже-дуже добре знає, що аудиторія, яка засуджує його зраду, це жінки, які сидять у Польщі. Я вважаю, що все-таки в інтерв'ю було дуже-дуже мало відвертості. І деяким зіркам не потрібно зловживати статусом. Інтерв'юерам також не потрібно плювати слухачам і глядачам в очі, тому що це виглядає зневажливо. Все інтерв'ю, воно так будувалось на такій токсичності, знецінення загалом і до жінок, тому що він принижував феміністок. Як принижував? Він висловив свою думку, але от, наприклад, дівчина, яка, я її не знаю, яка перебуває в Америці, яка підняла тему про насильство та зґвалтування за часів воїнів УПА, він всіляко це знецінив, сказав, що це такі-сякі люди. Ну, ви це, власне, можете в інтерв'ю подивитись, не хочу вже перекручувати, окрім всіх тих матюків, які присутні. Чесно скажучи, мені подобалася Загорецька, мені подобався канал Горобина чи Горобина, я дивився їхні скетчі, але після цього інтерв'ю таке враження, ви знаєте, вкрай не те, що негативне, а хотілося б в цих інтерв'ю вивчити щось для себе. Подібні інтерв'ю, вони породжують в підлітків тільки агресію, знецінення, і ці діти не будуть розуміти, чому вони ненавидять феміністок, але вони будуть їх ненавидіти, тому що їх кумир Віктор Розовий так продемонстрував, показав, що так можна. Хоча він не надав якихось тезисів, він не показав глибину всього свого інтелектуалізму. Щасти вам!